Привіт всім, дівчатка! Сьогодні п'ятниця вечір, 14, здається, квітня, тому ось таке зображення не дуже якісне. Не знаю, чи щось нове для вас буде, але покажу свою розсадку, як технічне ніби відео. Ой, яке зображення погане. Жах, бо вечір. Покажу свою суницю, яка просто стоїть і росте, ніхто її <laughs> не чіпає. Пікірувати не знаю, коли буду. Малесенька така, тендітна, може, і треба вже попікірувати. Це низькорослі в мене томати. Знаєте, хочу сказати, що вже треба висівати нам помідори. Я хотіла на продаж трошки в теплицю, але ще не до кінця в нас готова теплиця, тому що ось, може, в цю неділю ми її обтянемо клейонкою, але треба привезти землі. Але ми взнавали вже, машина КАМАЗ землі коштує 5 тисяч гривень. У нас то, може, і є ці гроші, але зараз у нас так трапилось, що у всіх зуби в чоловіка, тобто і в мене, лікуються. І зараз всі фінанси йдуть на стоматолога. Просто так получаємо гроші і відносимо всі до стоматолога. Хто з тим стикався, імплантація, це все, той в курсі, що зараз страшні ціни, просто, ну, космос. Ми думали, що для нас буде дорого вирити скважину, це 70 тисяч з чимось навіть. І я взагалі чуть не плакала, думала, що це жахливі гроші, що це за гроші взагалі, вони мені в голову не вкладались. А потім зрозуміла, що на зуби в нас вже пішло більше. Вот. І скважина, мабуть, якось буде теж. Коли, не знаю. Ці, до речі, петунії почали теж хлорозити. Я не дуже розумію, як їх лікувати, і, чесно, вже задовбалась я взнавати, <laughs> що як лікувати, чому рослини просто не ростуть, їх же ж ніхто не турбує. Оцю треба срочно прищипнути. Отут вже є ці петунії прищипнуті. Давайте на них поглянемо, до речі. О, гарно вони прижились. Супер, не то, що ці. Ці теж ще більш-менш, а ось де це? Де це, де це?
Коротше, в тій кімнаті, то там, да, в тій кімнаті вони геть не дуже. А ці мені подобаються, ось ці, як вони. Це ось ці сорт сурфінії ніби. Але це, мабуть, тайдали якісь хороші, та й все. Шток рози. Вже все хоче висаджуватись. Не можемо зорати город, бо я вирішила орати город, тому що льють дощі. Хто в Україні зараз знає, що вже третій тиждень затягнули дощі, земля мокра, дивіться, навіть у нас в дворі просто сплошне болото, грязюка. Дощі, третій тиждень ми не можемо нічого робити на городі. Я ніби приїхала туди, хотіла щось сіяти, садити, але копати я зрозуміла не буду, бо це багато. І не збираюсь я свою спину там класти на ті грядки. Не повинні, я думаю, вони такою ціною доставатись, ці овочі, це все. Ось помідорки мої, споглядайте. І вирішила я, що треба зорати город, а щоб зорати, треба, щоб просохло. І вже в кінці квітня ніби треба сіяти ці помідори, а ще все затягується трошки. Ну нічого, ще й половина квітня в мене є, у нас є. І почекаємо ще. Ось дивіться, які в мене огірки. Просто красавці. Ще один на кухні, я його за нитку підв'язала. Це так тимчасово, поки якусь вірьовку не знайду. Ой, хай плететься сюди. Така ліана у нас тут є, в принципі, за що зачепити. Розкажіть, дівчата, де у вас час взагалі, хто працює на всі ці побутові справи? Ладно, з розсадою я вже з цею трохи розібралась і вже нічого не сію в кімнаті, в квартирі. Ой, пиріжки горять. Так, ще не згоріли, але вже виключаю. Ось, до речі, мій третій огірок тут. Такі огірки вже, бачите. Відкрию віконце. Це вчора мій чоловік подарив мускарі. Бачите, яке гарне. У мене немає маленької вази, то поки що в цій. Подруга подарила, відщипнула фікус Бенджаміна. І навіть вже посадила і привезла. Оце мій найулюбленіший вазон.
Кислиця або оксаліс. Обожаю його. Супер. Потім цей чоловік подарив мені ранункулюс з Епіцентру. Це я так всунула сюди. Евкаліпт, куски. Він отак, одна квітка відцвіла, а ця засохла, яка мала ще цвісти. 130 гривень одна цибулинка тут посаджена. Ті квіти не ростуть, але щось ще зеленіє ось тут, бачите? Ну, оцей куточок в мене на кухні мене дуже радує. Фокус, що з тим фокусом? Оце мене дуже радує. Така картинка. Так, баклажанчики мої гарно ростуть. Їм подобається ця пікіровочка, вони все гарно пройшли. Перці вже теж гарнюсики, чекають тільки на висадку. Так, що в нас тут? Мої петунії. Ось в такому вигляді вже, дивіться. Що ви думаєте про це? Помідори балконні. Чері, думаю, пересадити, відрізати 5-літрові бутлі і посадити їх сюди. Ну, туди вже в 5-літрові. Лобелія. Гарненька, все добре. Чекаю, не знаю, коли її висаджувати. Це почеренковані мої петунії. Цю взагалі отак всунула. А вона, в принципі, нормально росте, бачите, ось ця. Без корневіна, без нічого. Ну, от що це, дівчата? От що це? Що це? Позорище. Якийсь ужас. Перчики гарні, подобаються мені. Ще помідор і петунія, а це жовті томати, такі кістю. Дуже, дивіться, як їм сподобалась пікіровка, який він гарний. Це третій томат. І це жовта грушечка, така грушоподібні помідорки маленькі. Тож, дівчата, розкажіть, як ви суміщаєте бит, побут, готовку цю їди, робота в мене ще, ці всі Ой, тепличні діла. Одна відрада в мене — це ця розсада, ці рослини, бо більш нічого не заспокоює. Війна в країні продовжується, жахи продовжуються. Ой, як ви думаєте, що, коли, які прогнози, як це все буде продовжуватись? До речі, дифенбахія моя розпустила листок. І тепер, ну, геть красуня, геть. І лізе вже геть новий листок. Дивіться. Ну це взагалі пальма в мене буде красивуща. Я дуже рада, дивіться, яка краса.